Коли я повертаю голову, ця рука автоматично розтискає пальці, і цей монітор залишається на місці, поки я йду десь далі. Може, якщо стояти на місці і спокійно щось робити, це ще куди не йшло. Але коли я просто переміщаюсь по будинку і займаюся своїми самими звичайними щоденними справами, то неможливо зручно це використовувати. А ще тримайте в пам'яті, що оточення просто жахливе. А коли ми заходимо в темну кімнату, все нахрен ламається просто. Я не можу навіть взяти цей віртуальний монітор, адже якщо нема світла, шолом просто не бачить наших рук. Ви знаєте, в мене з'явилося бажання вийти з ним на двір і потестити, як воно буде працювати в принципі в умовах, мабуть, кращого освітлення, а також в умовах, коли навколо трохи більше простору. Тому погнали, виліземо з цієї душної кімнати і затестимо його на свіжому повітрі. Somebody once told me the world is gonna roll me. При такому яскравому денному освітленні якість зображення трошки краще, ну принаймні шумів менше, але картинка все одно гамно. Екрани так само губляться, коли я намагаюся переносити їх в руці, як тільки я хоч трохи обернуся вліво. Причому зараз я це роблю вже не за допомогою рук, а за допомогою контролера, і все одно ця болячка лишається. Я не можу спокійно переміщатися тут по площі і, знаєте, займатися своїми справами. Я можу тільки сісти і завтикати ютубчик, але за рахунок того, що екрани близько до очей, навколо все, знову ж таки, вже в котрий раз говорю, галімо все виглядає, це просто швидко втомить очі. Краще зробити це на смартфоні. Стукнувши двічі контролерами один об одного, можна перейти в режим керування цими самими руками.